У Полтавській гімназії номер тридцять три цього дня почесні гості. До навчального закладу завітав міський голова Олександр Мамай. Очільника Полтави цікавить харчування дітей у місті. Для нього проводять екскурсію їдальнею. Попри проблеми із забезпеченням харчування у Полтаві через збій в електронній системі закупівель, дітей продовжують забезпечувати гарячими обідами. За них поки що доплачують батьки. Проте зовсім скоро, запевняють у міській раді, ситуація зміниться. Щодо дітей пільгових категорій, то вони мають безоплатне харчування за рахунок міського бюджету. Далі пункт призначення – актова зала. Тут гостей зустрічають невеликим концертом.
Сьогоднішня зустріч з представниками міської влади є уже традиційною і для нашої гімназії в тому числі. Сьогодні на сцені буде калейдоскоп веселих уроків. Талановиті учні п'ятих, восьмих класів розкажуть і покажуть, як вони навчаються, як вони розважаються.
Один день із життя учнів. Хлопці і дівчата на сцені демонструють свою кмітливість, знання англійської мови, творчі здібності, різнобічний розвиток. За це, кажуть учні, вони і люблять свою гімназію.
Ця школа нам дає дуже багато. Завдяки ній ми дізнаємося дуже багато різних речей. Також дуже часто проходять різні цікаві заходи.
Здесь очень хорошие учителя, всегда веселые уроки, всегда очень веселые перемены, хорошие дети всегда здесь учатся и вообще здесь просто нравится.
Сподобалося побачене і меру Полтави.
Так як завітав міський голова до школи, діти хочуть показати свої досягнення не тільки в науці, а показати свої досягнення і на сцені. І, безумовно, мені приємно це дивитися, приємно, що кожна школа по-своєму прогресує.
А таку теплу зустріч міському голові влаштували учні тридцять четвертої школи. Вернісаж талантів – своєрідний звіт про те, як творчо розвиваються діти у стінах цього навчального закладу.
Я думаю, щоб розвивати свою особистість, щоб бути креативним, недостатньо лише навчання. Не проводити просто там уроки за партами, а ще можна там піти куди-то. У нас є, наприклад, це ж танці, так, у нас є гурток футболу, гурток легкої атлетики, і саме цим ми розвиваємося і ми покращуємо свої вміння.
Один із колективів, яким пишається школа – танцювальний ансамбль «Ренесанс».
Ми е, танцюємо дуже веселі і запальні танці. Е, мені це дуже цікаво робити. Я просто це роблю з чотирьох років. Танці – це оздоровлюючий, ну, це якби здоровий спосіб життя. І ними треба займатися, щоб ти був здоровий. Це як спорт.
До полтавських шкіл Олександр Мамай традиційно приїздить не з порожніми руками.
П'яті, шості і сьомі, восьмі класи дванадцятого і вісімнадцятого лютого поїдуть в Харків в аквапарк.
Школярі у боргу не залишилися. Від них на згадку про зустріч мер отримав фотографії з яскравими миттєвостями із життя навчального закладу.